Новий відбір в Ruh Media Team. За рік збудували медіа дім. Ruh Media Team на престолі в короні. Перші в медійці та перші на полі. Права перервані, перериваю правила. Привіт передаю провокативним провокаторам. Правдиві праведники правду перепродають, перевертні перевертають, привиди переведуть. Це далеко не мій максимум. Я без...
Скільки людей з Житомира приїхало сьогодні на відбір?
Людей тридцять точно. Він сьогодні забирав і п'ять утра з вокзалу.
Ми з Житомира.
Ви двоє з Житомира?
Так.
Всі хочуть також відчути цю мрію, яка в мене збулася. Да, Денчик?
Я жду, коли ти розкажеш історію, як ти двосторонку грав. І тобі зрать захотілося.
<laughs> Ну, блін, це був один момент, коли я думав, що мене не візьмуть. Коротше, приїхала легенда Житомира.
Опять Житомир? Скільки можна людей з Житомира?
Які докази, що існує Житомир?
Тобто
у мене, у мене сто знайомих, і ніхто із них не живе в Житомирі.
і ніколи Не, не, не був в Житомирі.
А не, ну, не існує ніякого Житомира.
Вчора ми були в Житомирі, вже сьогодні у Львові. Набрав Артем, довго не думали. Сумка, вокзал, автовокзал, Львів, Ruh Media Team, ми тут. Житомир існує, я є тому прямий доказ.
Я з Житомира, приїхав з Житомира, родився теж в Житомирі.
Не вірите, на мені навіть носки Житомира. Житомирські носки то легендарні носки, якось так. Житомир існує. А ти підпишись на саму круту медійну команду України, Ruh Media Team. Я вже тут, а ти чого ще зволікаєш? Go, go, go!
Що за карточки чарівні?
Це є карточки, якщо серйозно, це є пенсійне посвідчення. Тут дуже просто, з партнером Фавбет підготували такі штучки, де будуть собі наші учасники витягувати, а там буде щось попадатись, наприклад, от така штука.
Що випало?
Та цікава карточка випала.
Подзвони другові, попроси позичити п'ять тисяч гривень, нібито скільки попросили заплатити, аби тебе взяли в команду.
Ні.
Не, більше нема.
Ще є якийсь запасний варіант?
Нічого, в Чернівці приїдемо, поговоримо.
Тихенько, тихенько збоку. Пацани.
Алло, братішка, здоров. Коротше, тут така суєта, що взяли в Ruh Media Team, треба позичити п'ять тисяч гривень. Братішка, от прям позарез, я тобі потім віддам. Якщо що, позичиш? Братішка, треба, повір, ну прям жорстко. Візьми в баті, я не знаю, кого-небудь. Я приїхав і зразу тобі віддаю.
Добре, зачем?
Щоб мене взяли в команду. Сказали, якщо я даю п'ять тисяч, так легенько, то мене беруть. Все окей?
Точно ти?
Точно. Я тобі зуб даю.
На карту тобі?
Да, да, на карту.
Давай.
Давай, все, подякував.
Хорош.
Nice!
Здорово!
Ми також з Любчиком і від всієї команди Ruh Media Team хотіли подякувати за організацію цього відбору нашому преміум партнеру Favbet. Favbet, будь всередині гри з Ruh Media Team.
І що?
І Favbet. Що?
Ти мене не підставляй.
Ти на відбір, ти придівайся.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування і яка у вас є тренерська задача на цей відбір?
Знайти, побачити, хто може нас підсилити.
Може, друзів знайду. Показувати гарний результат, показувати гарний футбол.
Вже таких, як ми, типу, грачів не буде.
Набрати реки, набрати мільйони і забивати голи. Ось так.
Хоч щось, але нариємо, Сергій.
Тобто сто процентів якийсь варіантик буде?
сто процентів.
Як не потрапити в Рух Медіа Тім в червону зону? Ну так, пацани, як ви думали, буде все легко, пройдете відбір, будете грати зразу в футбол, а тут Валерій Федорчук тобі скаже, що ти в білих гетрах прийшов. І що ти йому відповісиш?
Просто це тільки з Запоріжжя можеш в білих гетрах прийти. Ну, у нас же ж кольора жовто-чорні. Коля, так ти знаєш, що він зробив? Він білі гетри обрізані, ще й на носки напялив.
Це штрафувати треба.
Це колхоз. Це колхоз повний, пацани.
То, думаєш, не холодно буде хлопцям ото в шортах?
Думаю, що холодно, треба трошки думати головою.
Головне не вдівати бріджі. У нас одна, у нас дрес-код тільки, що бріджі не вдівати, як в Роми Колдружко.
Так, друзі, ми вас вітаємо. У нас черговий відбір. Бажаю вам сьогодні спокійно показати свої найкращі якості, тому що ви бачите, ми всіх перемагаємо, до нас важко, важко попасти. І в нас відбір, він дуже такий точечний, можна сказати, навіть під мікроскопом. Але я хочу, щоб ви проявили свої найкращі якості сьогодні. Дивіться, в нас є, у нас сьогодні буде шість станцій. Перша група буде стартувати, тридцять метрів здавати. Потім буде станція перешкод, наступна станція один в один. Потім у нас станція е, буліти. Відповідає Вова Жуковський Гаврилів. Ви бачили, що бийте краще, ніж Гаврилів, забивайте верніше.
Я вчора забив.
Ні, ну забив, ну не зарахували. Приклад останніх п'ять хвилин, він не дуже хороший, але це футбол, ти не знаєш, що очікувати. І потім після всіх станцій ми переходимо, поділимося на футбол.
Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer and stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up, we gon' always win.
Е, станція така з нашим е, генеральним партнером. Генеральним партнером яким?
Фавбет.
Правильно. Скажіть, будь ласка, людина, яка заснувала команду Рух Медіа Тім, ідейний засновник, як його звати?
Опа, опа. Гаврилів, напевно, Андрій.
Я вам скажу, що це був хто, Соломія?
Олег Зіновійович Шпур.
Тоже така невеличка мотивація, чисто така легесенька, дивіться. Перша команда медіафутболі, яка буде мати зимові куртки.
Похлопали?
Так, бачимо, курточка Азов. Розкажи, будь ласка, про себе.
Мене звати Максим. Я сам з Кривого Рогу. У Львові живу вже з дванадцятого року. <laughs> До того займався футболом, але як школу закінчив, то одразу все пішло наперекосяк, бо пішов служити.
Чому вирішив прийти на відбір Ruh Media Team?
Як чесно кажучи, це певний розвиток, десь приділяти свій час команді, людям, якимось нові знайомства, нові можливості. Там, де я був, я ми займалися футболом, але серед військових, службових. Цікаво.
Мій підопічний легенда TikTok, який розриває його повністю в хлам. Це всевідомий дядя Тьома. Немає жодної людини на цій планеті Земля, яка не знає ось цього популярного блогера.
Добре, скажи, будь ласка, хто твій улюблений тренер футбольний?
Федорчук.
Да!
Сама головна легенда тут.
Розкажи, чому котик має пройти в Ruh Media Team?
Тому що він мій внебрачний син. Е, покажи, будь ласка, дивись, всі бігуть. Людина. Каже, що? Я не хочу бігти, каже.
Дай мені відео з нього.
Він про відео думає, він про футбол взагалі не думає.
Діма, дивись, нам других глибоких в команді не треба.
Так, а другого глибокого і не може бути, розумієш?
Та нічого, я навіть старатися не буду, я знаю, що я пройду.
Racing to the finish line, seatbelt, fast whips, got a win in mind. See me when I skirt off, ain't no ten in mine. Friends keep saying slow down, should've seen the signs. Riding down this dirt road, where we going, I don't.
Це Денчик. Це Вітя.
Вітя. Коротше, звати Вітя, сам зі Львова, дев'ятнадцять років. Найкращий друг питання було, правильно?
Так.
Діма Глубокий.
Діма Глубокий найкращий друг твій?
Так.
Все, завалили.
Молодець. Ти звідки?
Я з центру Львова, вибачте.
З центру Львова?
<laughs> Мені сюди недалеко. Я їхав на машині просто.
Ну, да, На машині? Маєш машину?
Yes.
Яку машину маєш?
Форд, американський автопром.
М-м, що скажеш, Форд?
Класна машинка.
Класна машинка.
Ти вже, напевно, третій раз на відборі у нас.
Другий.
Другий раз. Е, перший раз тебе не взяли. Е, думаєш, сьогодні повезе тобі?
Так, трошки виріс е, в плані і футбольному, і в ментальному, трохи з інакшим підходом прийшов сьогодні.
А навіть якщо, не дай Бог, ти не попадаєш в команду, ти не розстроїшся чи розстроїшся?
Та чого я маю розстроїтися? Я буду далі вболівати за Ruh Media Team і чекати наступних відборів.
Не, не головне, скільки раз ти падаєш, братішка. А скільки раз ти піднімаєшся, бля, братан. Ау! Ми до вас. У вас такі гарні окуляри. Скажіть, будь ласка, хто ви, як вас звати, звідки ви і чому ви на відборі?
Правда, таких нікого нема, тільки в мене. Звати мене Володя зі Львова. На відбір прийшов ради сина. Він захотів, щоб подивитися, як тут все, як, як тут все происходить, отак можна сказати.
Все для дітей, все для дітей.
Ну, все для дітей, так.
Людина підготувалася, вділа окуляри, вже ми його замітили, вже ми до нього підійшли. Все.
Вже пішли, то така фішка, ні?
Там ще є, там ще є Сікан в футболці Шахтаря, ми потім Ромі Солонинці привіт передамо. Друзям, Сікан?
Ні, ні, ні. Коваленко.
Бляха, ладно.
Якщо що, я сікан.
Я от це, от, оце от не розумію. Оце я тобі кажу, оце я, ну, от перестаньте показувати ці всі історії.
Привіт, мене звати Любомир, я з Херсонської області, з лівого берега та з окупації.
З Херсонської області.
Прийшов сюди, бо запросив Гаскон. І просто хочу сказати, я не футболіст, я просто хочу подякувати пацанам, які оберігають нас і дали змогу мені сьогодні прийти сюди. У мене теж два брата рідних воюють в Зе Се У, обороняють наш край. І хочу сказати дякую. Я не скажу, що я хочу там прям попасти, але прийшов просто набратися емоцій, кайфануть.
Це чесно, це чесно, браво.
І більш нічого не хочу сказати, бо за команду вашу не знаю, типа.
Браво, браво, браво. Браво, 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 друзі. Це дуже...
І більш нічого не
Цей е, хлопчина скинув дев'ять кілограм за місяць. Показник, показник.
дев'ять кілограм який?
Футболку ти його бачив? Оце люди готуються на відбір. Оце я розумію рівень.
І ми їх переїдемо катком, як бульдозером.
Він же був другий раз. Я питався, чи він не перегорів, каже, не перегорів і дуже хоче потрапити. Оце от, я думаю, якщо б таких більше людей було, які реально готувались, з того був би результат.
Да.
Футболочка з катком, е, різні наші цитати. Подивись сюди. Ну, не класно? Звісно, що класно. І як таку людину не взяти е, в команду?
Сто відсотків. Тут такі хлопці грають, тут, тут така історія твориться. Тому що дивлюсь на інші команди, ну там зовсім щось не то. Ну на третій раз вже по-любому палка стрельне. Так що так от.
А як же Ігніс, як же Локо?
Я не знаю такі команди. Такі команди я не знаю.
Профан.
Целофан.
Гаскон, Хмельницька область, щось нове спробувати.
Ay, okay, let it be known I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G O D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the T V. It coming in soon. I couldn't.
Валерій Федорчук, як Гаскон показав себе на цьому відборі?
О,
Непогано. Я побачив в ігрі в останній, що є характер. Незважаючи, що коуч стояв, він кричав рефері дуже В жорсткій формі, але ти ж знаєш, я таких люблю.
Дякую. Але я почув від вас, що ви з повагою сказали «закрий рот».
А ти за нами слідкуєш з приводу поваги, так?
Так, дякую.
<laughs> Тобі
Це козиря для козирей.
Коротше, Гаскон не мнітельний, в нього є шанс великий бути в нашій команді.
да, і Буци дідовські, ну як вже скинув.
Вот він, але яка ширина спини, блядь, чудаче. Мікейло!
Михайло!
Михайло Мудрик?
Михайло Мудрик.
I'm football comment, football speaker, commentator, and I'm colleague.
If you look good, you feel good. If you feel good, you play good. If you play good, they pay good. Think about it.
Yeah, I feel my Yeah, I feel my
Чи є вже хтось, як то кажуть на футбольному сленгу, у вас на карандаші?
Є, є.
Пару є хороших?
Ну, вже так скажу, що три кандидата є, а один витягнув джекпот, карточку Фавбет, який дає йому автоматично право бути в нас.
Йо-майо!
Можлива картка від Фавбет?
Фрібетики?
Та які фрібетики? Це означає те, що ти стопроцентово попадаєш в другий тур.
Реально?
Реально. Будь ласка, тримай її до кінця відбору і не загуби.
Дякую, Фавбет.
Емоції.
Дякую, Фавбет. Я дуже щасливий.
Мене звати Дон Сергій. Я в колишньому професійний гравець бадмінтон, переможець українських та і призер українських та міжнародних змагань.
Дон Сергій.
Бадмінтон?
Бадмінтон.
Бадмінтон.
Та.
Бадмінтон?
Бад бадмінтон, yes.
Baby, baby
London of the capital of Great Britain.
You and Yuri, you both душнила.
You know who is душніла?
Півтора року назад переїхав у Львів. Зараз я треную людей, і мене рік тому запросили на Трендець Кемп проводити дітям бадмінтон як тренер. І там я познайомився з дітьми, з футболом і дізнався про рух медіа.
Ось він прийшов, готується зразу в другу групу Беруджану.
Це хто? Це Павло Зібров?
Дуже за вами сильно скучив. Дуже за вами скучив і хочу попасти нарешті в ту команду, може, з другої спроби вийде. Я тоді казав, що я не розстроївся, що не пройшов відбір. Я розстроївся дуже сильно, бо я би не приїхав так. Все за мене сказав.
Що там є?
Заспіваю улюблену пісню.
Будь ласка.
Оберунджао, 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 джао.
Ти кажеш, що є тільки котик. Чи можливо є ще хтось, кого ти запримітив?
Хама.
Хама?
Хама.
А він же тут?
Чувак, я його вже отут запримітив.
А, він буде, так?
ну, Розумієш, чотириста тисяч людини, він нам потрібен. Бо в нас же ж нема медійних гравців, як Ігніс каже. Подожди, хто?
Е, А, Фарм-клуб Динамо.
Ті, кому ми вчора обіграли. Да, чел, вони.
Коротше, це Хома. Він е, вже на карандаші, заочно. Проходить.
Чому?
Ну тому що він старається.
Почав знімати блог десь сім-вісім місяців тому, якраз через рух Медіа Тім, бо хотів до вас в команду. В Тіктоці набрав чотириста шістдесят тисяч, в Ютубі...
За вісім місяців похлопаємо чотириста шістдесят тисяч підписників в Тіктоці, браво!
шістдесят
чотириста тисяч, чотириста шістдесят тисяч, що травиш?
Це який контент, що ти знімаєш?
Для дітей, розважальний, подарунковий.
Дітей, шипучки кидає фанту.
Да.
Такий, типу, щось таке.
Ментос в коло.
Але він ще цей, типу, він ще й футболіст.
Рух Медіа Тім на престолі в короні. Перші медійці та перші на полі. Права перервані, перериваю правила, привіт передаю провокативним провокаторам. Правдиві праведники правду перепродають, перевертні перевертають, привиди переведуть. Це далеко не мій максимум. Я би сказав навіть так собі, оперуй фактами. Рух Медіа Тім асоціюється з кращими.
Друзі, давайте. Ми зараз переходимо плавно uh-huh. до того, що я хочу вам сказати, що Рух Медіа Тім проводить цей е, відбір разом з нашим генеральним партнером Фавбет. Фавбет, будь всередині гри разом з Рух Медіа Тім та, та Фавбет.
Мене звати Ілля. А звідки я? Я зі Львова. А веду блог, бачив знайомих блогерів а, оголошення про те, що буде набір. От, я колись супер давно грав у футбол. Подумав, що прикольно буде попробувати знову.
Що там?
Зазвичай Федорчук всіх наставляє перед грою. Яку настанову ти даси Федорчуку? Я, як чесно, не знаю, хто такий Федорчук.
Але я йому скажу не наставляти нікого перед грою. Ну, типу, не прикольно.
Непогано? Непогано. Ти в команді? Ти в команді? Брат, ну да, а це ж медіа. Але як би сказав, ну я, я точно, я не знаю, що я би сказав, бо я в шоці. Але я знаю точно, що би сказав Юра Миць. Це комедія.
Хто такий Юра Миць?
Юра Миць – це відомий тіктокер.
Так.
Під першою командою «Рух Львів» перебуває.
Так. Е, відомий його тікток, відомий чим?
Мільйон підписників.
Правильно, його відсутністю, друзі. Юра Миць, легендарний медійний футболіст, який не має тіктоку, і він навіть не планує його скачати, він йому не потрібен. Людина, яка залишається, в принципі, в тіні завжди.
Ніндзяго.
Навіть якщо так підійти до нього, ти і не зрозумієш, що це Ваня Карабінка. Найкращий гравець. От, вчора таку, чесно, чесно, таку дав стерву вчора з лівої. Просто нереально.
Тепер будемо насправді десь розуміти цей епізод. Тим часом зараз Рух Медіа Тім в атаці. Удар! Воу! Який м'яч зараз забиває Рух Медіа Тім! Підібрав свого тренера і так підніс. Ну от подивіться, там навіть без рикошету.
Я хочу сказати, Вань, от ти як людина, яка працює з дітьми, яка розвиває молоді таланти, яка дає їм оці от болмастері, да, наші славнозвісні. Скажи, будь ласка, чи є люди, які вже щось трошки вміють, якісь здібності є в людей?
Є, є. Мені здається, що от е, цей чоловік може щось, в принципі, показати. Бачиш його, да?
А, от він! Я вибачаюсь. Я знаю, що ти вже був. Ти вже був на відборі, я тебе запам'ятав, у мене дуже хороша пам'ять на обличчя. Ти був на другому відборі, правильно?
Правильно.
Так. Що не вийшло?
Що не вийшло, е, напевно, то, що я забив сам собі гол.
Ти сам собі привіз?
Коротше...
Все, давай, свободен. Вацко Джуніор, а ка Вацко молодший, а ка пенальті чи не пенальті? Правильно, правильно.
Я бачу, що ти хочеш попасти в команду Ruh Media Team.
Хочу.
Дивись, при умові, якщо твій тато дарує мені два класних спінінга карпових, тоді ти в команді. Або твій тато на програмі On Air завжди говорить про Ruh Media Team тільки хороше.
Це ж... У мене тільки одне слово підбирається зараз, це просто...
Підходить?
Підходить.
Все, бачиш, питання вирішено.
No contest. There ain't no one like us, are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me to give a damn, it just don't faze me. I got my Xbox, she can't play me. Money in the text box, I get paid.
Так, а ну що там?
Ти запізнився на, на тренування, придумай оригінальну причину для тренера. Я дуже вибачаюся, я більше так не буду. Мене просто зустріли діти і попросили фоткатися, я не можу їм відмовити.
Ти, ну і що, що діти фоткають? Ну і що, що ти там дуже хочеш? Що там, ано?
Обійми Любса, конечно.
А, нічого собі, ти навіть знаєш Любса?
Скільки часу існує команда Ruh Media Team?
Ну, перше відео на каналі Ruh Media Team вийшло тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Офігеть.
Які знання! Перша людина, яка чітко відповіла.
Підійди до Федорчука і намагайся дати хабар.
Підходиш і кажеш, візьміть мене в команду записи гри. Але на серйозному.
Да. Да, можна на дві.
Так би хотів би з вами поговорити, може ми би якось з вами домовилися за рахунок відбору.
Якось це як?
Не бачили. У мене така цікава карточка попалася.
Да?
Може якось вам.
А що, це тільки, Це тільки так, да?
ніхто не бачить. Ну я не знаю.
На які позиції
е, нападник, нападник може.
На, нападники заробляють саме більше в футболі. Тому, ну...
Ні, ну то я тільки ж прийшов на відбір.
Приходить, ти в команді, Валерій Юрійович тобі піхає. Твої виправдання.
Віть, ну поясни мені, ну, ну не може.
Ми на тренуваннях цього не наігрували.
не може, Ми не наігрували це, не може людина просто стояти і п'ять разів бити чудаку в щиток, блядь.
да. Да.
Ну що це за херня, Влад? Ну тобі ж самому аж противно. Ну я ж це ж бачу, що тобі ж самому противно. Так а ти ж, я ж дивлюсь на тебе, ти ж не знаєш, що робити.
Валерій Юрійович, я перепрошую.
Надо мені тут свій характер, що перепрошую?
Я хочу тобі задати питання, ну типа, чому так?
Я бачу дуже
є, блядь, є, блядь,
Добре, ото почався, почався, добре. Е, на тренуваннях десь те мені вправо я відпрацюю. Буду
Яке на тренування? Люди на тренування ходять.
Треба.
Жукровський, бля, він раз в місяць приїжджає і показує результат. Які тренування?
У тебе яка ідея?
Я давай вже, блядь, розслабся, бо поїдеш в Миколаїв свій, там, давай цей, не розказуй.
Ну зараз хлопцям важче набагато, тому що у нас вже сформована команда, ми вже довго тренуємось, у нас хороші дуже результати, тому пацанам важче, вам легше було.
А, а по поводу медійних, от ви вже теж розбираєтесь дуже в цьому питанні.
Ну вже так трошки підтягуюсь, да. Ну бачу, є там Хама, який кліп, групі Гаскон, Гаскон там бо щось трошки пару хороших слів в мій адрес сказав, то вже в принципі підходить.
Вау-вау-вау, голи забиваєш непогано, а тепер ми подивимося, як Вікторович тягне оці всі речі. А ну давай. Чи ти так само розбираєшся в футболі, як і твій тато?
Зазвичай Федорчук усіх наставляє перед грою, яку настанову ти даси Федорчуку.
А ну давай.
Так, ну по-перше, там треба, от, по-моєму, нуль сорок сім треба взяти в команду, щоб покращилася гра.
Ти голову підніми, бо Ковач не любить, коли зупиниться. Це тобі така підказка.
Все, буду ходити отак от постійно. Я не знаю, ставати йому постійно треба в центрі під час гри. Бо він в центрі просто бог, він з тими передачами це просто.
Придумай ритуал перед грою для всієї команди.
Член показуй. Свій член маленький.
Комплексувати будуть, подожди. А у вас є в команді хтось е, з волосами длинними?
Да. Нема.
Я з бородою.
З, ли, з, лін, з довгими волоссями. Хто?
Діма Глубокий.
Я пропоную перед грою, всі беремо його так за голову і так тащим, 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 і все, і можна виходити.
Ну непогано. Діма, що скажеш?
Блять, хуй знає.
Я для себе з цієї когорти людей вже відмітив декілька людей, які, в принципі, готові бути в команді.
Я хочу тобі, Максим, нагадати, що спонсор показу, спонсор нашого, генеральний спонсор, генеральний партнер нашого відбору Рух Медіа Тім — це хто?
Фавбет.
Фавбет. Будь всередині гри з Рух Медіа Тім.
І Шимою.
І Шимою. І Фавбет. Не Шима. Фавбет. Фавбет. Генеральний партнер Рух Медіа Тім.
А ну чекайте, дзвонять, дзвонять. Алло. Команду піти? Та ні, ні. Барселона дзвонила, але...
Ба... Барса дзвонило, це домашні заготовки.
Вова Бос приїхав на відбір, у нього своя точка на базарі є.
Вова Бос Шоп.
І, і я хочу, щоб він спробував продати цю футболку Тарасу. Продаєш футболку, да? І в тебе більше шансів потрапити в другий тур.
Тарас, я не з пустими руками, я для тебе з невеликим сюрпризом, презентом, за який придеться тобі заплатити. Але воно того варте, реально, фарт житомирський привіз тобі. Дивись, футболка, Фавбет, спонсор, дивись, який номерок блатной, смотри, братик.
Да.
ноль п'ять два, реально, в такій футболці в тебе більше шансів на перемогу.
Реально?
В... Реально.
Бля, за що?
Класно, нормально буде. Якось так, далі буде, Житомир на зв'язку.
Come on, come here, come a little closer. Don't be afraid, no, I don't wanna hurt you. Little more, come near, let me just show you. Don't know, can't talk, let me just show you. Don't be obsessive, it could be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be aggressive. It will be a waste, cause we could be expensive. You need a little free in your life. You need a little me in your life. I wanna see the sea in your eyes. You need to be free. Eh.
Move. Move. Body, move.
Ти, ти, ти в другу сторону.
То не ракетка!
Move. Body, move.
Сто хорош, сто стоять,
Чекайте, Дмитро
Що, ви хоч отримали задоволення чи ні? Ні, є, є емоції? Я думаю, неділя, вихідний день, прийти, подихати, пограти в футбол, поспілкуватися. Пацани, дякую вам за, е, в принципі, це як тренування вийшло, за відбір, що прийшли, е, знайшли час. Наступний, у нас є наступний етап, ми запросимо, у нас буде вівторок тренування. Ми ще поспілкуємось, е, кожен дасть свій зв'язок. Е, ми наберемо вас або сьогодні, або завтра. І виберемо, дамо ще шанс на наступний етап. Окей?
Бо, як то кажуть в Русі, буде бій! Рух! Буде бій!
Все, дякую вам.
Ну що, друзі, от і закінчився наш відбір. Відбір Рух Медіа Тім, третій відбір. Е, сьогодні подивилось багато класних е, людей, багато класних футболістів, блогерів. Були всі.
Е, було дуже класно, тепло, приємно, поспілкувалися, поговорили. Дуже є багато людей, які слідкують за нами з самих перших днів створення команди. Люди, які знають команду просто досконало. Я думаю, ми знайдемо тут нових гравців команди, а ви дивіться, хто пройде далі, слідкуйте за нашими соцмережами. Мені, якщо чесно, самому цікаво, хто ж підсилить нашу команду цього разу.
Я хочу, щоб Ruh Media Team взагалі вся Україна вже грала під мирним небом. Це найголовніше. Взагалі, основна думка, я думаю, вашого проекту — це, ну, насамперед, збір коштів в загальному на різних благодійних подіях на, для наших захисників.
Так.
І, ну, старатися максимально багато підтримувати, як можна.
Підтримувати, нагадую, підтримувати Збройні Сили України, розвивати медіафутбол і робити людям, дітям і всім учасникам, всім глядачам позитивні емоції. Для цього ми робимо медіафутбол, для цього ми це знімаємо, для цього ви зараз це дивитесь, друзі.